Теплу і комфортну погоду приніс із собою початок квітня. Та вже від вівторка синоптичні процеси зміняться. На більшій частині території України пануватиме тепла погода, проте з невеликими значеннями температур. Вдень до плюс шістнадцяти градусів, вночі до плюс восьми. другого квітня у західних та деяких північних областях очікуються короткочасні дощі, подекуди можливі грози. На решті території без опадів. На Полтавщині від ранку до вечора небо вкриється хмарами, та вони не принесуть із собою дощі. А ось сонце зрідка визиратиме крізь них. Температура повітря вдень підніметься до плюс двадцяти п'яти, після опівночі опуститься до плюс десяти градусів. Від ранку у Кременчуці триматиметься хмарна з проясненнями погода, без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до плюс двадцяти чотирьох градусів, вночі очікується плюс одинадцять. У Горішніх Плавнях прийдешнього вівторка ясною погодою небесна канцелярія не тішитиме. Хмари триматимуться до пізнього вечора, без опадів. Нічна температура повітря становитиме плюс одинадцять, денна – двадцять три градуси із плюсом. Вітер південного напрямку до восьми метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. друге квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували двадцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була дві тисячі третього – шість градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.